Всім привіт, ви на каналі Mister Zhuk. Якщо твій П К боїться нових ігор, як кішка пилососа, тоді тримай свіжий топ десять крутих ігор для слабких П К. Тут не буде древніх ігор, тільки відносно свіжі, які все ж можна запустити на якомусь офісному ноуті. Ну що, поїхали? Ну а починаємо ми з Katana Zero дві тисячі дев'ятнадцятого року. Неонуарний платформер, де ти граєш за найманого вбивцю. Тут шикарна піксельна графіка, слоумо ефекти і крута історія. Системні вимоги. Процесор Intel Core два Duo на два і чотири гігагерци, відеокарта Intel H D чотири тисячі, оперативна пам'ять на два гігабайта і місце на диску всього лиш двісті мегабайт. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі у нас Lethal Company дві тисячі двадцять третього року. Кооперативний хорор, де ти досліджуєш закинуті будівлі і шукаєш цінні речі, поки за тобою женеться щось страшне. Ідеально для гри з друзями. Системні вимоги. Процесор Intel Core i п'ять на два і шість гігагерц, відеокарта G T X дев'ятсот шістдесят або Intel U H D шістсот двадцять, оперативна пам'ять на чотири гігабайта і місце на диску всього лиш два гігабайта. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі в нас легендарна Undertale. Якщо ти досі не грав у цю легендарну R P G, то зараз саме час. Вона пронизана гумором, унікальними битвами і крутим сюжетом. А її хардкорність просто зашкалює. Системні вимоги для Undertale. Процесор на сім і один гігагерц, відеокарта Intel H D три тисячі, оперативна пам'ять на два гігабайта і місце на диску двісті мегабайт. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі в нас Vampire Survivors дві тисячі двадцять другого року. Гра, де тобі треба просто виживати серед орди монстрів. Управління мінімальне, але екшену тут більше, ніж у будь-якому шутері. Системні вимоги. Процесор Intel Pentium на два гігагерци, відеокарта Intel H D чотири тисячі, оперативна пам'ять на два гігабайта і місце на диску двісті п'ятдесят мегабайт. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі у нас Teardown дві тисячі двадцятого року. Гра, де можна руйнувати все. Будівлі, машини, мости. Все це можна підірвати, розбити або навіть спалити. І найголовніше, вона йде навіть на слабких П К.
Системні вимоги: процесор Intel Core i п'ять на два і п'ять гігагерц, відеокарта G T X десять шістдесят або Intel U H D шістсот тридцять, оперативна пам'ять на чотири гігабайта і, звісно, місце на диску на три гігабайти. В принципі, стандарт, ну а ми йдемо далі. Ну а далі в нас Turbo Overkill дві тисячі двадцять третього року. Якщо тобі подобаються олдскульні шутери типу Doom, але твій П К не витягує нові частини, то ця гра створена для тебе. Системні вимоги для цієї гри — це процесор Intel Core i три на два гігагерца, відеокарта G T X шістсот п'ятдесят або Intel H D чотири тисячі, оперативна пам'ять на чотири гігабайта і місце на диску п'ять гігабайт. Тому твій П К мусить це потягнути. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі у нас Hotline Miami дві тисячі дванадцятого року. Цей стильний ретро-шутер піде навіть на калькуляторі, але він настільки жорстокий і хардкорний, що змусить тебе попотіти. Системні вимоги для с- цього старичка: процесор Intel Core два Duo на один і два гігагерц, відеокарта Intel H D три тисячі, оперативна пам'ять всього лиш на п'ятсот дванадцять мегабайт і місце на диску двісті п'ятдесят мегабайт. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі у нас Firewatch дві тисячі шістнадцятого року. Гра про одиноке життя лісника. Ти досліджуєш величезний відкритий світ, розмовляєш з напарницею по рації і поступово розкриваєш таємниці цього місця. Системні вимоги: процесор Intel Core i три на два гігагерца, відеокарта Intel H D на чотири тисячі, оперативна пам'ять на чотири гігабайта і місце на диску також чотири гігабайта. Ну а ми йдемо далі. Ну а далі у нас Slay the Spire дві тисячі дев'ятнадцятого року. Гра для тих, хто любить карткові бої. Тут треба комбінувати карти, щоб створювати суперпотужні атаки. Ідеальна гра, щоб зависнути надовго. Системні вимоги: процесор Intel Core два Duo на два гігагерца, відеокарта Intel H D чотири тисячі, оперативна пам'ять на два гігабайта і місце на диску п'ятсот мегабайт. Ну а ми йдемо далі.
Ну і на кінець у нас Inscryption дві тисячі двадцять першого року. Це не просто карткова гра, це жахливий психологічний трилер. Ти потрапляєш у пастку до загадкового суперника і маєш грати за його правилами. Системні вимоги: процесор Intel Core ай три на два гігагерци, відеокарта Intel H D чотири тисячі, оперативна пам'ять на чотири гігабайта і місце на диску два гігабайта. Ну що, народ, яка гра вам сподобалась найбільше? А може, ви вже щось грали? Пишіть у коменти. Якщо відео було корисним, вліп лайк, підпишись і не забудь натиснути на дзвіночок. Всім гарного F P S і нехай ваш П К не перетворюється на пічку. Ну а я бажаю всім хорошого дня. Всім пока!